Обережно, сказ. У приватному зоопарку під Києвом виявили спалах смертельного захворювання. Сказ діагностували в оленя. Відвідувачів звіринцю, які контактували з тамтешніми мешканцями, закликають звертатися до лікарів і за потреби вакцинуватися. Як тварина із зоосаду захворіла на сказ, чи заразилися від оленя інші мешканці зоопарку і як вберегтися від сказу людям, кореспондентка ТСН Наталія Ткачук дізнавалась.
Лісовий масив на околиці Києва. Тут розташований невеличкий контактний зоопарк. Вхід сюди зазвичай вільний. Проте нині відвідати зоопарк неможливо через карантин. Наприкінці серпня тут захворів і помер олень. Експертиза встановила, тварина була хвора на сказ.
Мами в шоці.
Про інфікованого оленя Елеонора дізналась із допису в соцмережах. У контактному зоопарку вона була разом із п'ятирічним сином Левом та мамою.
Дітки годували, я годувала, ми погладили оленів, кози підходять. І тому, коли я вже прочитала цю новину, я на 100% не була впевнена, що в нас не було у дитини якихось подряпин.
З Елеонорою ми спілкуємося біля лікарні. Вони прийшли утрьох робити вже друге щеплення від сказу. Адже усіх, хто відвідував зоопарк із 16 серпня і контактував із тваринами, просили звернутися до медиків.
Укол, клей і погнав.
Гостра інфекційна і майже невиліковна хвороба. Симптомами сказу є лихоманка, свербіж у місці укусу, згодом агресія, боязнь води, судоми, паралічі. Передається під час укусу або через слину інфікованої тварини, особливо якщо на тілі є подряпини чи садна.
Якщо, наприклад, є підозра на те, що тварина є заражена, тому необхідно одразу промити розчином з милом, дуже ретельно, розчином антисептика, місце заслинення або місце укусу. І далі обов'язково в негайному порядку показатися на травмпункт або в антирабічний кабінет для вирішення питання про вакцинацію.
Перед кабінетом для щеплень черга родин із дітьми. Лише з початку вересня лікарі вакцинували від сказу понад 60 дітей. І практично всі вони відвідували зоопарк під Києвом. Серед них і Сергій із півторарічною Мирославою. В зоопарку вони якраз годували оленів. Їх було семеро. Але який із них хворий на сказ і чи контактувала з ним дитина, батько може лише здогадуватися.
То ми туди до них приїжджали, хотіли узнати, як, що там почувають себе інші тварини, як взагалі нам реагувати на це. Але там нікого не було, була просто стрічка навкруги, не було ні контактного номеру, нічого.
Вся територія зоопарку нині огороджена ось такою стрічкою. Проте за огорожею досі можна побачити тварин. Є ось поні, З десяток кіз, кури, гуси і навіть олені, серед яких і виявили спалах сказу. Тварин у зоопарку з три десятки, і вони вільно пересуваються територією. Окремих вольєрів немає, тож до оленів навідуються і кози, і кури, і навіть домашні та безпритульні коти, які гуляють околицями.
Я тут живу 7 років, то працює <laughs> ці 7 років. О, просто це я перший раз так бачу, так пусто.
Прямо навпроти зоопарку з іншого боку дороги вже розташовані житлові будинки. І ось цей дім, за словами місцевих, нібито належить власникам зоопарку. Добрий день.
Доброго дня. Доброго дня, без камери, будь ласка.
Ви ж власник цього зоопарку?
Ні, я не власник.
Чоловік на ім'я Валід називає себе волонтером зоопарку, а згодом зізнається, власники – це його батьки, які наразі за кордоном, виїхали ще до повномасштабної війни.
Це не зоопарк. Тут потрібно розуміти те, що це не є комерційна організація.
Валід пояснює, це був їхній маленький домашній зоопарк, і до них просто приходили відвідувачі.
28 числа вранці у Оленихи почалися дивні симптоми. Тобто раніше ми цього не спостерігали. Симптоми вони проявилися і, на жаль, в обід тварина померла. Так як симптоми були дуже схожі на сказ, ми звернулися до державних установ.
Валід припускає, заразитися на сказ тварина могла в лісі. Незадовго до смерті олениха тікала з вольєру. Незабаром повернулася і на перший погляд виглядала здоровою і неушкодженою.
Це могло бути все, що завгодно. Кажан, собака, лисиця, єнот, їжак, щур. Щось пробігло, вкусило, побігло собі далі. На жаль, тварина заразилася.
І вже не одна. У Держпродспоживслужбі Києва, яка взяла під свій контроль ситуацію у зоопарку, зафіксували ще один випадок зараження.
Був ще випадок 4 числа в цьому ж контактному зоопарку. Оленя так само впало 4 вересня і так само був діагноз на сказ.
Усі зоопарки зобов'язані для профілактики вакцинувати тварин від сказу. Контроль за цим здійснює Держпродспоживслужба.
Але так як цей зоопарк був без документів і власники цього зоопарку не надали підтвердження, то він Ми і не знали, що він там є. Ми тільки дізналися, коли вже тварина пала.
Загалом з початку року в Україні підтвердили 747 випадків сказу серед тварин. У 2023-му виявили 1222 інфіковані тварини. В минулому році на дві сотні більше – 1415 хворих. Найбільше випадків сказу фіксують у Вінницькій, Черкаській і Кіровоградській областях.
Головна причина – це є руда лисиця, яка робить оцю погану справу. Вона є переносчиком, і коли популяція збільшилася, тому що у нас зараз відстріл їх заборонений в зв'язку з агресією Російської Федерації, і вони розмножуються і вже доходять до будівель.
За останні 3 роки в Україні від сказу померло 5 людей. Наталія Ткачук, Роман Рєпа, Олександр Шиян, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.